Вечір. Мене звати Воробієнко Катерина. Хочу представити до вашої уваги доповідь на тему застосування інформаційно-комунікаційних технологій в інноваційній діяльності вчителя. В даний час спостерігається збільшення впливу медіатехнологій на людину. Особливо це сильно діє на дитину, яка з великим задоволенням подивиться телевізор, ніж прочитає книгу. Потужний потік нової інформації, реклами, застосування комп'ютерних технологій на телебаченні, розповсюдження ігрових приставок, електронних іграшок і комп'ютерів надають велику увагу на виховання дитини, його сприйняття навколишнього світу. Істотно змінюється і характер його улюбленої практичної діяльності гри, змінюються його улюблені герої і захоплення. Раніше інформацію з будь-якої теми дитина могла отримати за різними каналами – підручник, довідка, лекція вчителя, конспект уроку. Але сьогодні, з огляду на сучасні реалії, вчитель повинен вносити в навчальний процес нові методи подачі інформації. Виникає питання, навіщо це потрібно? Мозок дитини налаштований на отримання знань у формі розважальних програм по телебаченню. Набагато легше сприймає запропоновану інформацію на уроці за допомогою медіазасобів. Вже давно доведено, що кожен учень по-різному освоює нові знання. Раніше вчителям важко було знайти індивідуальний підхід до кожного учня. Тепер же з використанням комп'ютерних мереж, онлайнових засобів, школи отримали можливість подавати нову інформацію таким чином, щоб кожен міг задовольнити свої індивідуальні потреби. Необхідно навчити кожну дитину за короткий проміжок часу освоювати, перетворювати і використовувати в практичній діяльності величезні масиви інформації. Дуже важливо організувати процес навчання так, щоб дитина активно, з цікавістю і захопленням працювала на уроці, бачила плоди, плоди своєї діяльності і могла їх оцінити. Дякую за увагу. Може, є якісь запитання?
Так, у мене є запитання, чи доцільно використання інформаційно-комунікаційних технологій в школі і чи це позитивно впливатиме на успішність учнів?
Так, звичайно, це позитивно впливає на їхню успішність, тому що застосування інформаційно-комунікаційних технологій передбачає візуалізацію будь-яких явищ, процесів. І візуально дитина дуже добре запам'ятовує, тому, безперечно, це гарно впливає на процес навчання. Хочу до вашої уваги представити пряме застосування таких інформаційно-комунікаційних технологій і, як приклад, презентація на уроці, наприклад, фізики.
Ось, як ми бачимо, за допомогою презентації ми можемо не лише подавати інформацію, але й, наприклад, давати дітям тести, які вона може самостійно вдома проходити різних варіантів. Або, наприклад, або, наприклад, за допомогою тестів ми можемо е, також ми можемо розв'язувати задачі і не потрібно користуватися книгою. Тому, безперечно, для вчителя це дуже зручний спосіб подання інформації. За увагу. Зараз одну хвилиночку. Трошки даю вам доступ.
Добрий вечір. Мене звати Мендель Наталія. Я хочу розповісти вам про дистанційне навчання у фізичній освіті. Що таке взагалі дистанційне навчання? Це технологія, у якій в освітньому процесі використовують кращі традиційні та інноваційні засоби, форми навчання, які базуються на комп'ютерних та телекомунікаційних технологіях. Характерними рисами цієї освіти є гнучкість, модульність, економічна ефективність, нова роль викладача, спеціалізований контроль якості освіти і використання спеціалізованих технологій і засобів навчання. Принцип дистанційного навчання полягає в гуманістичності навчання, пріоритетності педагогічного підходу при проектуванні освітнього процесу в системі дистанційної освіти, вибір змісту освіти, наявність стартового рівня освіти і мобільність навчання. Також засобами, які забезпечують у дистанційній освіті використання всього багатства форм взаємодії, є сучасні інформаційні і телекомунікаційні технології. Це інтернет, який дає змогу студентам самостійно долучатися до різноманітних інформаційних джерел, у тому числі зарубіжних. Студент також може за невеликий час відвідати безліч вітчизняних та іноземних університетів, водночас знаходити собі потрібну інформацію і налагоджувати особисті контакти.
Також електронна пошта дає змогу студенту, слухачу листуватися з викладачем, ставити запитання, одержувати на них відповіді, обговорюючи поточні проблеми і організаційні моменти. Телеконференції дають можливість кільком студентам збиратися у призначену годину у віртуальному класі і працювати, практично як на звичайному уроці, і виконувати завдання викладача, ставлячи при цьому запитання. Причому запитання, які ставлять викладачу, і відповіді на них доступні відразу всім відвідувачам віртуального класу. Також важливим є чат, він дає змогу студентам і тих, хто тільки переглядає для себе варіанти навчання через інтернет, поспілкуватися в режимі реального часу, обмінюватися враженнями і ставити актуальні запитання. Важливий комп'ютерний зв'язок як сукупність способів використання комп'ютерів і телекомунікаційних мереж як інструментів для організації зв'язку. Що таке технології дистанційного навчання? Це інформаційні технології створення, передачі та збереження навчальних матеріалів, організації і супроводу навчального процесу дистанційного навчання за допомогою телекомунікаційного зв'язку. Основними технологіями дистанційного навчання є мережна технологія, це вид дистанційної технології навчання, який базується на використанні телекомунікаційних мереж та засобів інтернет для забезпечення студентів навчально-методичними матеріалами, інтерактивної взаємодії з викладачами-т'юторами та організації дистанційного педагогічного контролю. Другою технологією є кейс-технологія. Це вид дистанційної технології навчання, який базується на використанні наборів текстових, аудіовізуальних та мультимедійних навчально-методичних матеріалів для самостійного вивчення студентами при організації регулярних консультацій з викладачами та контролю знань дистанційними або традиційними способами. І Т В-технологія – це вид дистанційної технології навчання, який базується на використанні систем телебачення для доставки студентам навчально-методичних матеріалів та організації регулярних консультацій у викладачів-т'юторів та контроль знань дистанційним або традиційним способом. У мене все, можливо, є якісь запитання?
Так, хочу задати запитання. Скажіть, будь ласка, як саме в Україні реалізоване дистанційне навчання?
Переважно у вищих навчальних закладах, тобто багато вищих навчальних закладів відкрили дистанційні курси, тобто людина може записуватися на ці курси, відвідувати їх у зручний час, відвідувати віртуально, тобто через мережу інтернет, і навчатися по можливості і за тим планом, який хоче сама людина, яка навчається. Тобто це активно вводиться в освіту України в зв'язку з тим, що підвищується кваліфікація людей, які хочуть навчатись, але мають обмеження в часі або ще якісь обмеження.
Ось. Також хочу представити, що саме представляється під технологіями, це використання відео, використання текстових документів будь-яких, коли студентам представляються текстові документи, представлення відео. Так, коли, наприклад, зробити це в домашніх умовах фізичних дослідів, представляється відео, наприклад. І також теж наочно розкрита тема, яку потрібно викласти учням. У мене все. Дякую за увагу.